Selamat siang, apa kabar?
В екзотичну Індонезію Михайло Іжик приїхав у 20 років. Зізнається, звикав до країни довго. Спочатку вона видалася йому нереальною, як в кіно.
Потрапляєш наче на зйомки якогось фільму, настільки все от таке нереальне, наче декорації, наче от штучно поставили там пальми, люди такі дуже екзотичні, як шамани всі, темні такі, з такою шкірою оригінальною, скажімо так. Ну, дуже звикав довго до цього.
Їхав в Індонезію, не знаючи мови, адже в столичному університеті імені Шевченка вивчав китайську. А за рік знав індонезійську досконало і вирішив створити індонезійсько-український словник, який таємно від усіх писав 4 роки.
Як філологу було дуже некомфортно, що досі не існує якогось двостороннього словника, ні індонезійсько-українського, ні українсько-індонезійського. І після повернення у 2009 році от почав працювати над розробкою словника, який міг би якісь мінімальні потреби задовольнити студентів і туристів.
Словник видали в Україні, а кошти виділило посольство Індонезії, яке дуже схвально сприйняло цей проект. Частину тиражу, який побачив світ у вересні, одразу передали на кафедру індонезійської мови КНУ імені Шевченка. Крім Індонезії, хлопець відвідав Тибет, куди неймовірно складно потрапити, а кілька разів на рік їздить у Китай, як перекладач.
Це не в образу їм, але вони дуже такі шаблонні. От їх як штампують, можна так сказати. І вони якесь трошки відхилення вправо-вліво, і їм це дуже цікаво. От вони звикли жити в якихось таких, не те що в рамках, ну у них капсула така своя. Якщо людина там якусь ідею підкидає, у них зразу от, так, такий розумний, як же ж так?
Нині Михайло прагне вивчити ісландську мову. Каже, що після китайської всі легкі. Ольга Ільчук, Юрій Кобів, новини Рівного.
Да, і просто взяв сорочку свою.